Добрий день. Що я можу сказати? По-перше, такого ліхтаря у вас немає. <clears throat> У вас є китайський аналог. Тому що всі ліхтарі, які у мене, проходять перевірку, модернізацію і тільки потім летять до своїх клієнтів. Тому, да, у вас трошки не такий ліхтар. У вас ліхтар куплений за дешево, але безполезний. Я вже тисячу раз казав, що, ну, якщо ти не сидиш у майстерні і не займаєшся сваркою акумуляторів, пайкою, то просто замов зразу ліхтар з нормальним акумулятором у мене. Ну, люди завжди ведуться на дешеві ціни. Ну, вони ведуться, вони беруть, купляють за дешево, зато дешево купили. І тим продавцям вони нічого не предоставляють претензії. Мені, як тільки вдруг щось не так, десь пилинка якась, зразу напишуть. Тим продавцям ніхто нічого не пише. Вони за дешево купили, вони довольні. Але ж, ну, я вже казав, ви купляєте кусок хламу. Надо хоч понімати, за що ви платите, розумієте? Тобто, якщо ось береш, наприклад, резиновий трьохполосний ліхтар, то ліхтар, по-перше, от тестований, він стояв, ну, тут на вітрині, тут телефоном знімався, і він світив свої 15 годин, відсвічує легко і просто. Це вже перевірено, розумієте? І, звісно, в отаких ліхтарях, зараз я поясню, дивіться, ось зараз тести проходять, бачите тести? Видно тести. Ось дисплей тут ще не тестовано, ну-ка щас. Ні, тут ще не тестовано. Ну, оці всі ось акумулятори, ось тут відтестені, дивіться. То в отакому ліхтарю, де він? Де вона, де вона, де вона? Отака, мабуть. Ось, о. Отака, дивіться. В отакому ліхтарю резиновому, изначально, коли він завозиться в Україну, стоїть отака ось батарейка. І він не має в собі сенсу. Я кажу, не купляйте оце гімно. Тому що ви купите ліхтар задешево в якомусь інтернет-магазині, який привозить їх з Китаю і просто напарює вам. Питання, навіщо вам ліхтар, який держить 30 минут? Він вам надо? Навіщо? Ради чого ви його купляєте? Де ви ним будете працювати? Там отака ось банка, яка не має ваги взагалі. В неї вага 24 грами, наскільки я пам'ятаю, да, 24 грами. Ємність протестована 721 міліампер. Мало того, китайці їх ставлять беушні. Це акумулятори десь списані з якогось завода іграшок, де вони і так дешманські впаюють. Вони вже там отпахали, а потім вони їх готовляться утилізувати. Але замість тої утилізації вони їх впаюють в отакий ліхтар і відправляють в Україну. Що роблю я? Я отримую такий ліхтар. Я випаюю цю батарею, ставлю замість неї хорошу корейську батарею, яка отпахуватиме, йолки-палки. І на цій батареї він буде пахати ідеально, 15 часов. От в чому різниця між тим, що десь в інтернеті і в мене. Розумієте? Ось, зараз, блін, на що мені закріпити? Зараз на штатив телефон закріплю.
То я там, вибачайте, вечеряю, бо в мене на кухні обої клеять. У мене сюди кухня переїхала. Так, дивимося, дивіться. Якщо ми його розкриємо, розпакуємо, ми там обнаружимо корейську перепаяну батарею. Там уже хороша батарея стоїть в ліхтарі. І все, вам не треба нічого переживати. Ви просто берете в мене готовий ліхтар вже з хорошою батареєю, з хорошою автономністю. І тоді цей ліхтар виходить і недорого, і при тому він виконує всі свої функції. Датчик руху, все остальне. Тоді, да, тоді цей ліхтар достойний внимання. Він залишається недорогим ліхтарем, але з нормальною батареєю його можна розсматривати як ліхтар. З цією батареєю я взагалі не розумію, навіщо люди його купляють. Ну, якщо вони не електронщики, не якісь мастера, які можуть самі десь знайти батарею з ноутбука, впаять туди, то остальні люди, прості люди, які не вміють користуватися паяльником, навіщо ви купляєте ліхтар на китайській батареї? Ніколи такого не робіть, тому що це не потрібно. Або питайте зразу, якщо до мене приходять, вони питають: "Це ж на вашій потужній батареї?" Я кажу: "Да". Він: "О, все, Вова, я хорошо, я знаю, що ти фігні не посовітуєш, да, бери". Так само там цей ліхтар, раз, зразу, теж на хорошій батареї зразу. Там така китайська в наборі йде, така, але ж вона нічого не варта. Ця батарея, вона і 5 гривень не коштує. На ній ліхтар безполезний, кусок Г. А коли ти отак береш, то має сенс. Ну, а, вибачте мене, куплять в якомусь інтернет-магазині задешево ліхтар, щоб потім знайти другий інтернет-магазин, який торгує батареями, купити якусь китайську батарею, отаку якусь, і не факт, що вона буде хороша, і тоді поставити в цей ліхтар, за дві доставки заплатити. Це, ну, невигодно для покупця. Вигодніше зразу заказати в мене, я зразу підбираю акумулятори корейські, по-перше. По-друге, я підбираю, щоб вони до цього ліхтаря підходили адекватно по ємкості. Провіряю модуль зарядки ліхтаря, щоб він міг зарядити хоча б за 8-9 часов цю батарею, щоб на ніч можна було поставити. І все. І кажу людям: оце отак будеш держати, отак пользуйся. І він буде випахувати. Цей 22 часа світа на цьому режимі, наприклад. Оце 22 часа на цьому режимі. А оцей на оцьому режимі там два види ліхтарів є. Одні збрасують яркость, другі ні. Ті, що не збрасують яркость, 15 часов світять, ті, що збрасують яркость, 25 часов світять. Це я вже провіряв, тестив, показував. Це все. Обзори в мене всі є у профілі. Подивіться в мене в профілі всі мої відео, де я розказував, яка вещь чого стоїть. Наприклад, оця лампа аварійна, вона около 20 часов світила. Я вже забув, я тест ставив давно, я ось новий тест буду ставити. Изначально ця лампа на вигляд така сама, блін, може в Аврорі у вас продаватися за 100 гривень, понімаєте? Але вона не має в собі сенсу.
А отак вона має сенс. Тобто з нормальною акумуляторною батареєю, в принципі, сенс ця лампа має і класна лампа. І так все касається. Так само аварійні лампи. Так само я провіряв, наприклад, на рідному акумуляторі і на нормальному акумуляторі. На рідному акумуляторі за перві 2 часа лампа вже здохла. На хороших акумуляторах вона 20 часов отпахала. Це аварійні лампи, в які акумулятори заміняються. Тобто на запитання, чи варто зразу замовляти нормальні акумулятори, чи може деяке время перебитися на китайському, я дам завжди відповідь. Ребята, тільки на нормальному. Немає сенсу купляти електроніку на заведомо паршивих акумуляторах. Даже ті самі Bluetooth-колонки. Да, ти можеш Bluetooth-колонку, в отличие від ліхтаря, поставити на розетку, і щоб вона працювала від сети. Але тоді вопрос, яка ж вона тоді портативна, якщо вона в тебе від розетки працює? Розумієте? А якщо вона держить один час, то куди ти її візьмеш? На природу не візьмеш, на гульку не, нікуди не візьмеш. А коли я ось замінив тут батарею, о, тепер вона може отпахувати 15-20 часов. І тепер можна з нею куди завгодно путешествувати, розумієте? Можна її, ну, слухаючи по 3-4 часа в день, можна тиждень її не заряджати. Потім один вечір поставив, зарядив і погнав. Там теж корейська батарея стоїть. Оце ж те ж саме, отак опять-таки, я ж кажу. Я вже казав, ребята, сама більша болячка всієї китайської акумуляторної електроніки – це акумулятор. Чому? Тому що багато хто думає, що кусок цієї електроніки стоїть грошей. Ні, він не стоїть грошей. Для китайців у виробництві він грошей не стоїть. Кусок дешевого пластика, отам із цей схемкою і всім оцим, із модулем зарядки, він не стоїть грошей. Стоїть грошей акумулятор. Тому, коли ви купляєте щось дешево, будьте готові, що всередині акумуляторна батарея літій-іонна паршива. Просто не то, що паршива, вона просто убита. Вона там просто вообще никакая. Вона просто, її викидати треба зразу. Розумієте? То, що на ній зекономили. Тому що акумуляторна батарея – це те, що ти відразу не можеш провірити. Ти на почті в любого продавця возьмеш той ліхтар або ту колонку, вона включиться, буде працювати. Але скільки вона проработає і через яке время здохне акумулятор, ти цього не узнаєш на почті. Ти це узнаєш тільки тоді, коли будеш користуватися ним. Ти такий: блін, я якось взяв додому, а воно через місяць взагалі перестало держати.
От того, понімаєте, на вигляд воно все похоже, а по факту воно все разне, понімаєте? І оця колонка переділана, обалденно переділана. Ну, в цій колонці ще й непогані акумулятори. В цій колонці 2400, там 2000 є. Два акумулятора по 2000 стоїть. Ну, коли я ставляю два акумулятора по 3300, ух, колонка бомба, як вона звері грає, ви що вообще? Набагато лучше. Хоча в деяких варіантах, оце Hope Star, вони ще непогані акумулятори собі піхають. Все остальне таке лайно піхають, ну реально.